Всім доброго дня! Маю шикарний рецепт сольоних огірочків. Вони у мене такі невеличкі, я їх принесла з базару, замочила на 3 години просто в холодну воду. За цей час підготувала баночки, не стерилізувала, а також зелень, зонтики укропа, листочки хріна, смородини, часничок, перчик горошком і сіль. Все, більш нічого не треба. Пройшло 2 годинки, і я гірочок кожний зараз перемию і хвостики поодрізаю. Мені дуже подобається, як вони тоді виглядають в банки, і приємно їх тоді смакувати. В банку, ще раз повторюся, не стерилізовану, викладаю огірочки. Зверніть увагу, що зелень під низ я не кладу. Наповнюю пів баночки, а тепер положу ароматного домашнього часничка. Я перерізаю його навпіл, мені здається, що він тоді більше віддає аромату. І кладу листочок хріна, пару листочків смородини і зонтик укропа. Добавляю перчик горошком, десь чайну ложечку. Скажу вам, що у мене в сім'ї всі люблять гостренькі гірочки. Ви можете додати за смаком. Тепер 3 столових ложки солі. Ложу такі повненькі ложки, тому що сіль зараз настільки різна, є солоніша, є менш солоніша. Треба дивитися по той солі, яка у вас є. І знову наповняю майже до верху банку огірками. Беру ще один зубчик чесника, знову навпіл розрізаю, і знову листочок хріна, декілька листочків смородини і зонтик укропа. Все. А тепер залишився останній крок. Мені потрібно огірочки залити холодною сирою водою. У мене водичка джерельна. Наливаю воду до самого краю. Прикриваю кришкою, ставлю банку чи в мисочку, чи в якусь тарілку і так залишаю на троє суток. Все, більше я ці банки, ці гірочки не чіпаю. Через троє суток я розсол з банки зливаю і перекип'ячую його. Розсол кипить і бачите, отака пінка, її треба обов'язково забрати. А зараз дуже акуратно заливаю огірки кропом. Заливаю до самого верху і закатую кришкою.
Всі баночки готові. Перевернула їх, бачите, як на кришечку поставила. Зараз накрию декілька пледиків, хорошо укутаю і буде стояти до повного остивання, там десь двоє суток. Потім можете ставити в погріб, якщо є. Якщо немає, ставте в хаті десь в шкафчик або в квартирі, все буде хранитися. Іспитано годами, не одним годом. Так що все, поділилася з вами цими невероятно вкуснячими огурчиками. Так що хочете, будь ласка, пробуйте. Не вірите, зробіть хоч одну баночку і побачите, все буде клас. Все, всіх обнімаю, всім пока.